Сьогодні у випуску «Час пік» загибель у пожежі в Мукачеві загинула жінка.
Про пожежу рятувальникам повідомив сусід. Він побачив сильне задимлення та одразу зателефонував за номером сто один. На місце події було залучено вогнеборців одинадцятої та десятої державних пожежно-рятувальних частин.
Переохолодження та його наслідки. Медики про правила поведінки під час морозів.
Ні в якому разі не можна, не можна інтенсивне розтирання, бо це може призвести до пошкодження.
Нарешті з належним теплом. У Лисичівському навчальному закладі налагодили систему теплопостачання.
Один з чотирьох закладів, який не був обладнаний централізованим опаленням.
Поліція Закарпаття продовжує досудове розслідування за фактом бійки, яка сталася між місцевим населенням на одній з вулиць у селі Підвиноградів на Берегівщині. двадцять сьомого листопада внаслідок конфлікту несумісні з життям травми отримав сорокарічний чоловік. Того ж дня підозрюваного у побитті тридцятичотирирічного закарпатця затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Встановили, що учасники конфлікту заздалегідь підготували предмети для нанесення тілесних ушкоджень з погрозами та нецензурною лексикою спровокували конфлікт між місцевим населенням.
В Мукачеві під час пожежі в багатоквартирному будинку загинула жінка. Днями до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання на останньому поверсі п'ятиповерхового будинку по вулиці Підгорянській. Про пожежу рятувальникам повідомив сусід. Він побачив сильне задимлення та одразу зателефонував за номером сто один. На місце події було залучено вогнеборців одинадцятої та десятої державних пожежно-рятувальних частин. Сусіди загиблої жінки трагедію не коментували, та й потрапити до квартири нам не вдалося. До гасіння пожежі залучили також і спецтехніку. Вогонь швидко охопив квартиру та наробив чимало лиха у під'їзді.
На місце виїхали два відділення пожежних рятувальників, а також спеціальний пожежний автомобіль А Д тридцять, який залучається до ліквідації пожеж на багатоквартирних житлових будинках. І по місцю пожежі було виявлено, що горить квартира на п'ятому поверсі вже багатоквартирного житлового будинку. Рятувальникам досить складно вдалося зайти, так як весь під'їзд був задимлений. Одні рятувальники зайшли через під'їзд, включившись в апарати і підключивши ланку Г Д З С. Інші рятувальники проводили ліквідацію пожежі з автодрабини через вікно житлового будинку.
Вогнеборцям вдалося зупинити поширення вогню на площі сорок п'ять квадратних метрів за годину. Ще за дві пожежу ліквідували. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження.
Рятувальники прибули на місце пожежі вже через шість хвилин після повідомлення, і через три години їм вдалося повністю ліквідувати пожежу. Локалізувати їм вдалося пожежу о сімнадцятій годині четвертій хвилині, а ліквідувати о дев'ятнадцятій годині вісім хвилин. Також ще хочу додати, що складною було гасіння пожежі тим, що квартира знаходилася на п'ятому поверсі, а також в квартирі була дуже велика пожежна навантага, та як в тій кімнаті, де виникло загорання, знаходилася шафа з книгами, які дуже швидко розповсюдили вогонь і температуру, які завдали багато пошкоджень. Тобто було знищено всю квартиру, а також температура і вогонь пошкодили під'їзд житлового будинку і було пошкоджено деякі квартири житлового будинку, які знаходилися нижче поверхами.
Причиною загорання, ймовірно, став несправний електронагрівальний побутовий прилад. Тож фахівці Де Ес Ен Ес закликають громадян бути уважними та обережними. Перед використанням таких приладів перевіряти їх справність та не залишати їх увімкненими без нагляду.
На Закарпатті один порушник кордону безслідно зник у Тисі, іншого ухилянта знайшли через день обмороженим. Минулої доби на Закарпатті прикордонники відділу Ділове Мукачівського району провели дві пошукові операції. Шукали двох чоловіків, одного на березі річки Тиса неподалік від села Великий Бичків, іншого у високогір'ї Карпат. Одного з них досі не виявили. двадцять сьомого листопада о двадцять першій сорок п'ять прикордонний наряд відділення Великий Бичків під час патрулювання річкової ділянки українсько-румунського кордону побачили сліди однієї особи. Негайно розпочали пошукові заходи, в результаті яких прикордонники виявили пролаз у загороджувальному паркані та залишену чоловічу куртку. Далі наряд виявив пошкоджений рятувальний жилет і сліди заходу в річку. Про ймовірне порушення кордону наряд повідомив румунських колег, які не виявили зі свого боку жодних ознак незаконного потрапляння особи на територію їх країни, поки чоловік не знайдений. Ще один випадок зникнення чоловіка зафіксували прикордонники відділення «Богдан». Прикордонники Мукачівського загону отримали від співробітників прикордонної поліції Румунії інформацію про те, що їм подзвонив громадянин України і повідомив, що заблукав у горах. Українські та румунські прикордонники організували спільні пошукові заходи по обидва боки спільного кордону. На щастя, об одинадцятій тридцять п'ять за два з половиною кілометри від кордону чоловіка знайшли живим, щоправда, знесиленого та з можливим обмороженням ніг. Це тридцятип'ятирічний житель Макіївки. Прикордонники доставили його у підрозділ, напоїли гарячим чаєм та викликали йому карету швидкої допомоги, інформує прес-служба Мукачівського прикордонного загону. Біля Ратівців на Ужгородщині Міцубісі Аутлендер смертельно травмував вісімдесятитрирічну жінку. Водію п'ятдесят сім, він рухався з боку міста Чоп у напрямку Ужгорода і наїхав на Закарпатку. Жінка в цей час переходила проїжджу частину дороги на нерегульованому перехресті нерівнозначних доріг. Вона отримала травми несумісні з життям. Водія освідували за кермом, він перебував тверезим.
Друга світова війна знову нагадала про себе, цього разу двома запальними авіаційними бомбами вагою п'ятдесят та сто кілограмів в селищі Буштино на Тячівщині. Повідомлення про виявлення надійшло до рятувальників вранці. На підозрілу знахідку натрапив місцевий житель на відкритій території поблизу річки. Прибувши до місця виклику, піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення ідентифікували цю знахідку як авіабомбу. Під час обстеження довколишньої території виявили ще одну, щоправда, більшу. Учора їх же знищили. У разі виявлення небезпечних предметів треба негайно повідомляти про це за номером сто один або сто два.
Від переохолодження на Закарпатті помер сорокашестирічний житель Дніпропетровщини. Чоловік три дні блукав у високогір'ї на Рахівщині без відповідного спорядження, одягу та запасів їжі і води. Його виявили прикордонники. Направили до лікарні, де діагностували переохолодження другого-третього ступеня та ниркову недостатність. На жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося. Медики попереджають про небезпечність переохолодження, тож важливо вчасно діагностувати симптоми.
В першу чергу шкіра як і холодна буде на дотик, і бліда, коли вже більші, ну, може бути тремор м'язів, лихоманка, обмеження рухів, гусяча шкіра, чи в залежності від часу і від температури перебування на холодному повітрі, або там чи у тій, тій же, або в воді, або як, можуть проявляти різні, різні віддалені якби, наслідки.
Щоб не стати жертвою холоду, спеціалісти закликають тепло вдягатися, не перебувати тривалий час на холоді та за можливості залишатися вдома при сильному морозі. Закарпатці ж запевняють, знають, як попередити переохолодження чи обмороження та активно дотримуються рекомендованих взимку правил.
Тепло одягаюся, не ходжу дуже часто по вулиці, та коли дуже морозно, більше залишаюся вдома.
Мати гарний настрій, одягатися у чотири слоя одежі, одягати у чотири слоя. Найпоганішому варіанту звертатися до лікаря. А так, теплим зігріватися, прикладати тепле, але не дуже гаряче.
Не перемерзати, одягатися. Та й все.
І хоч календарна зима ще не настала, та на Закарпатті вже зафіксували дванадцять випадків переохолодження з початку листопада. З них три в Ужгороді, два у Виноградові і по одному в Іршаві, Воловці, Мукачеві, Рахівському, Тячівському, Берегівському та Мукачівському районах. Тож важливо знати, як допомогти собі або постраждалому в разі переохолодження чи обмороження.
Ну, в першу чергу, що потрібно робити, це постаратися як то усунути фактор охолодження. Якщо, якщо є можливість забрати людину з цього холода. Якщо мокрий одяг, обов'язково треба мокрий одяг зняти, одіти сухий, сухий теплий одяг. Ні в якому разі не можна, не можна інтенсивне розтирання, бо це може призвести до пошкодження.
Е, Треба в, в тепле, в тепле приміщення і поступово, поетапно тепле пиття, но ні, ні в якому разі не алкоголь. Алкоголь у цьому заборонений, він ще усугубить даний стан. Загальне зігрівання як і ззовні, так і тепле пиття всередину.
Медики закликають всіх не нехтувати рекомендаціями та вдягатися тепло відповідно до температурного режиму, адже це може врятувати життя та вберегти здоров'я.
На Закарпатті активно сніжить. Патрульна поліція наголошує на неухильному дотриманні правил дорожнього руху. На дорогах області спостерігається сніг, місцями ожеледиця. Будьте обачними на автошляхах, обирайте безпечну швидкість, дотримуйтесь дистанції.
До нового опалювального сезону з новою опалювальною системою у Лисичівському закладі загальної середньої освіти Керецьківської громади облаштували систему централізованого теплопостачання. Площа школи, де навчається більше двох сотень дітей, складає більше тисячі семисот квадратних метрів. Тож наразі у всіх приміщеннях навчального закладу стало тепло і затишно.
Відколи я директор школи, з того часу у нас опалення пічне було, і питання заміни системи опалення стояло, було актуальним протягом усіх цих років. Ми завжди хотіли, намагалися зробити так, щоб рано чи пізно у нашій школі наші учні мали таку саму, такі самі безпечні і комфортні умови, як у інших закладах. Тому цим питанням ми займалися давно. Але, на жаль, за браком фінансування цей проект нам не, не вдавалося реалізувати.
Роботи над реалізацією проєкту зі встановлення централізованого опалення розпочали минулоріч. Відтак збудували котельню, закупили твердопаливний котел та нові радіатори. Цьогоріч здійснили монтажні роботи у стінах навчального закладу, придбали дрова та в підсумку запустили тепло до закладу.
Лисичівський навчальний заклад шкільний в гірському селі один з чотирьох закладів, який не був обладнаний централізованим опаленням. Ну і, звичайно, ми взялися за таку роботу. Було вишукано кошти у місцевому бюджеті близько вісімсот тисяч. Ну і почато роботу. Ще минулого року ми закупили котли, а тепер дообладнали все інше.
Подбали про постачання тепла до навчального закладу і на випадок відключення електроенергії. Відтак, як для Лисичівської, так і інших шкіл громади були придбані генератори. Тож у разі енергокризи в Україні тут вдасться забезпечити безперебійний навчальний процес для місцевих школярів.
В Ужгороді минулого тижня народилося п'ятдесят п'ять малюків, а у Мукачеві – сорок шість. Серед народжених богатирка в Ужгородському міському пологовому будинку. Її вага чотири з половиною кілограми. З двадцятого до двадцять шостого листопада в Ужгороді з'явилися на світ загалом п'ятдесят п'ять малюків, тридцять козаків та двадцять п'ять козачок. Тим часом в лікарні Святого Мартина Мукачева за тиждень на світ з'явилося сорок шість дітей, вісімнадцять дівчаток та двадцять вісім хлопчиків.